Ситуація з українським боргом загострюється. З одного боку, іноземні кредитори, які надали Україні відстрочку з виплат після початку повномасштабного вторгнення Росії, втрачають терпіння. З іншого боку, сама Україна не має змоги відновити виплати у повному обсязі. Група власників облігацій має намір натиснути на Київ, вимагаючи відновити виплату відсотків за непогашеними єврооблігаціями вже з дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропонується компромісна угода. Україна відновлює виплату відсотків за боргами, В обмін на це частина заборгованості з облігацій на суму двадцять мільярдів доларів списується. Якщо угода не буде укладена, Україні загрожує дефолт. Канікули з обслуговування держборгу, запроваджені після початку війни, закінчаться у серпні цього року. Дефолт може мати негативні наслідки: підірвати репутацію України серед інвесторів, ускладнити отримання нових позик. Власники облігацій розраховують на отримання до п'ятисот мільйонів доларів США у вигляді щорічних процентних платежів. Вони також пропонують використовувати заморожені російські активи у Європі та Північній Америці для погашення частини боргу. Ем ве еф і деякі країни Великої Сімки поки що не підтримують цю ідею. Водночас вони не виключають можливості підтримати інвесторів, якщо ті вимагатимуть від України менших процентних виплат до дві тисячі двадцять сьомого року. Існує думка, що Україна не захоче поновлювати нормальний графік погашення боргу до дві тисячі двадцять сьомого року.